Ставки та умови CAD One CD за 2025 рік. Сертифікати депозитів Capital One у 2025 році, чи гра в свічки? У світі, де інфляція залишається постійним викликом, а процентні ставки вагаються, пошук надійних способів збереження та збільшення їх заощаджень стає найважливішим завданням. Сертифікати депозитів, CD, традиційно вважаються безпечним та передбачуваним інструментом для досягнення цієї мети. Capital One, добре відомий банк з широким спектром фінансових товарів, пропонує ряд компакт дисків з різними умовами та процентними ставками. У цій статті, як досвідчений фінансовий аналітик, я розбираю компакт диски CD від Capital One у 2025 році, я зважу всі плюси та мінуси і допоможу вам вирішити, чи варто вкладати в них в інвесті, виходячи з поточної економічної ситуації та ваших особистих фінансових цілей. Чому CD є хорошим варіантом у 2025 році? Перш ніж заглибитися в деталі пропозицій Capital One, важливо зрозуміти, чому CD в цілому є привабливим варіантом для багатьох інвесторів у 2025 році. В умовах високої інфляції, коли купівельна спроможність грошей зменшується, CD пропонує фіксовану процентну ставку, яка захищає ваші заощадження від амортизації. Крім того, компакт диски вважаються інструментом з низьким рівнем ризику, оскільки ваші гроші застраховані Федеральною корпорацією страхування вкладів FDIC до 250 тисяч доларів на інвестора. На відміну від акцій або облігацій, компакт диски не підлягають мінливості ринку. Ви заздалегідь знаєте, яку процентну ставку ви отримаєте і коли отримаєте свої гроші. Це робить їх ідеальним варіантом для тих, хто шукає стабільності та передбачуваності. CD, огляд від Capital One, що вони пропонують? Capital One пропонує 9 різних варіантів компакт дисків, які відрізняються від 6 до 60 місяців. Це дозволяє інвесторам вибирати оптимальний період, який відповідає їх потребам та фінансовим планам. Ось короткий огляд. Дати: 6, 12, 18, 24, 30, 36, 48 та 60 місяців. Мінімальний депозит відсутній. Це суттєва перевага, оскільки це дозволяє навіть початківцям-інвесторам спробувати свої сили з невеликими кількостями. Процентні ставки. У 2025 році ставки коливаються від 3,5% до 4,0% річних, залежно від терміну. Щоденне нарахування інтересів. Інтереси щодня нараховуються, що збільшує загальну прибутковість порівняно з щомісячним нарахуванням. Плюси і мінуси компакт дисків від Capital One, подивіться зсередини. Як і будь-який фінансовий продукт, CD від Capital One має свої сильні та слабкі сторони.
Давайте розглянемо їх детальніше. Переваги. Відсутність мінімального депозиту – це робить компакт диск доступним для широкого спектру інвесторів, незалежно від розміру їх заощаджень. Конкурентні процентні ставки, хоча вони не є найвищими на ринку, ставки Capital One залишаються конкурентоспроможними, особливо для більш тривалих термінів. Щоденне нарахування інтересів, збільшення загальної прибутковості. Надійність та безпека. Capital One – це великий і надійний банк, а депозити застраховані FDIC. Простота та зручність, відкриття облікового запису в інтернеті – це простий і швидкий процес. Недоліки. Штрафи за раннє видалення. Якщо вам потрібні гроші до закінчення терміну дії компакт диска, вам доведеться заплатити штраф. Розмір тонкого залежить від обґрунтованості компакт диска та поточної процентної ставки. Це може бути суттєвим недоліком для тих, хто не впевнений у своїх фінансових планах. Відносно низька прибутковість порівняно з іншими інвестиціями, такими як акції або облігації, компакт диски пропонують відносно низьку прибутковість. Однак важливо пам'ятати, що CD вважається менш ризикованими інвестиціями. Інфляційний ризик: якщо інфляція перевищує процентну ставку на вашому компакт диску, ваша реальна прибутковість буде негативною. Чи варто відкрити компакт диск із капіталу в 2025 році? Відповідь на це питання залежить від ваших індивідуальних обставин та фінансових цілей. Ось кілька сценаріїв, в яких CD від Capital One може бути хорошим вибором. Ви шукаєте безпечний та передбачуваний спосіб зберегти свої заощадження. CD пропонує низький ризик та фіксовану процентну ставку. У вас є гроші, які вам не знадобляться найближчим часом. Плівки для раннього видалення можуть бути значущими. Ви хочете диверсифікувати свій інвестиційний портфель. CD може бути хорошим доповненням до більш ризикованих інвестицій, таких як акції. Ви інвестор, початківець і хочете спробувати свою руку з невеликими кількостями. Відсутність мінімального депозиту робить компакт диск доступним для всіх. Поради щодо отримання максимальної віддачі від CD. Порівняйте процентні ставки. Перш ніж відкрити CD, порівняйте процентні ставки від різних банків та кредитних спілок. Розглянемо період дійсності. Чим довше обґрунтованість компакт диска, тим вища процентна ставка, як правило. Однак переконайтеся, що вам не знадобляться гроші в цей період. Розглянемо можливість відкриття CD з різними термінами. Це дозволить вам диверсифікувати свої інвестиції та отримати доступ до своїх грошей, якщо вам це потрібно.
Подумайте про сходи CD. Ця стратегія передбачає виявлення декількох компакт-дисків з різними періодами валідності. Коли закінчується один компакт-диск, ви можете або реінвестувати гроші в новий компакт-диск з більш високим терміном, або використовувати їх для інших цілей. Альтернативи CD від Capital One. Якщо ви шукаєте більш високу прибутковість, розгляньте наступні альтернативи CD. Високовигідні ощадні рахунки, вони пропонують більш високу процентну ставку, ніж традиційні ощадні рахунки, але процентні ставки можуть коливатися. Бонди менш ризиковані, ніж промоції, але пропонують більшу прибутковість, ніж CD. Інвестиційні фонди – диверсифікований метод інвестування в акції, облігації чи інші активи. Висновок: навмисне рішення. CD від Capital One – це надійний і безпечний спосіб зберегти та збільшити заощадження. Однак перед тим, як відкрити компакт-диск, важливо зважити плюси і мінуси та переконатися, що це відповідає вашим фінансовим цілям. Не забудьте порівняти процентні ставки, враховувати період дійсності та розглянути альтернативні варіанти інвестицій. Навмисне рішення – це ключ до успішного фінансового майбутнього. На закінчення я б рекомендував CD від Capital One як частина різноманітного портфеля для тих, хто шукає стабільності та передбачуваності. Однак важливо запам'ятати штрафи за раннє видалення та інфляційний ризик. Пам'ятайте, що інвестиції завжди пов'язані з ризиком і немає гарантії прибутку. Проконсультуйтеся з фінансовим консультантом, перш ніж приймати будь-які інвестиційні рішення.